Сьогодні ми коротко розберемо Псалом 25, а це, знаєте, молитва царя Давида про Боже керівництво. Але це набагато більше, ніж просто прохання про допомогу. По суті, цей псалом – це такий собі покроковий гід, як правильно шукати Божого напрямку, коли ви на роздоріжжі. І, що найцікавіше, він показує, яке серце Бог готовий чути. Отже, перше, і це, можливо, вас трохи здивує, Боже керівництво – це не про якісь там містичні знаки, ні. Йдеться про те, що називають освяченим здоровим глуздом. Тобто, коли ви молитесь, Бог немов би загострює ваш розум, допомагає вам тверезо все зважити, побачити всі за і проти, відкинути власний егоїзм, а не просто сидіти і чекати на видіння. Ідемо далі. Друге. Молитва про керівництво, виявляється, вимагає підготовки. Зверніть увагу, Давид не починає одразу з прохань. Він спершу показує, що його серце налаштовано правильно. Це, по-перше, повна відданість лише Богу, по-друге, непохитна довіра і, по-третє, безкорисливість. Він же молиться не тільки за себе. І нарешті третє, можливо, це взагалі ключовий момент – наш характер. Так-так, саме характер. Псалом виділяє дві такі, знаєте, суперважливі риси. Це смирення, тобто дух слуги, а не просто список вимог до Бога. І страх Господній, але тут не про жах, ні, це про глибочезну повагу та благоговіння. І от саме таким людям Бог і обіцяє: «Я навчу їх дороги, котру вибрати, і їхня душа знайде спокій». Тобто, якщо підсумувати, Псалом 25 каже нам: пошук Божого керівництва – це не стільки очікування наказу, скільки робота над власним серцем, щоб воно було сповнене відданості, смирення і довіри.